Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і Motorola Edge 50 Ultra – це перший смартфон Motorola за 8 років, яким я користувався як власним і особистим. Шлях до цього вибору був довгим і сповненим розчарувань, але не в смартфонах Motorola, а у всьому, що навколо. І безумовно, це відео, як і переважна більшість матеріалів про цей смартфон, вони суб'єктивні. Мені цей смартфон просто підійшов. І, можливо, підійде і вам. А от чому? Поясню прямо зараз, бо збирав інформацію майже 3 місяці. І так, це буде кульмінація моїх попередніх матеріалів, бо в мене вже є і окреме відео про камеру, і про процесор, і про оболонку, і про десктопний режим, і навіть про карти пам'яті, точніше про їх відсутність, і про те, чому це так-то круто. Ну а перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Коментарі теж кайфові, але можна навіть фінансово підтримати через головну каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, я був величезним фанатом MIUI. HyperOS виявилась катастрофою. Я був величезним фанатом OriginOS, але трьоххвилинні затримки сповіщень про балістику не під нашу країну робляться. Що трапилося з Samsung, я навіть розповідати не хочу. Як і купляти їх смартфони. А смартфони Google Pixel як викликали у мене депресію, так і викликають. Бо гратись із штучним інтелектом Google я не буду. А більше там нічого і немає. Android від Google – це сум і страх. Motorola при цьому, починаючи з мого першого огляду серії Edge, мене приємно шокувала. Так, я був величезним фанатом Moto Z. Власне, Moto Z в білому золоті – це мій візуально улюблений смартфон всіх часів. Я навіть хотів його знайти під це відео, але їх не залишилось в продажу. І при цьому він був страшенно недосконалий, я б навіть сказав, глючний. На відміну від серії Edge. Бо Motorola поступово почала відмовлятись від пікселізованого Android і йти в бік власної оболонки. Про неї у мене вже було відео, вона має назву Hello UI і містить величезну купу нових фішок. І я навіть не кажу про жести, які були ще за часів до Moto Z. Я про приколи типу десктопного режиму, або посиленої безпеки, або Edge Display. І при цьому, якщо ви 5 років назад тестували голий Android від Nokia або Google і просто в осад випали від бідності функцій, то зараз у Android 15 99 цих функцій вже є, і навіть більше, починаючи від роздільного керування звуком і закінчуючи клонуванням програм. У Edge 50 Ultra також виявилась досить потужна фотокамера, яка сильно нагадала мені часи флагманських флагманів із стократним зумом. А у плані голих характеристик модулів смартфон спокійно обходить фотофлагмани декількарічної давнини, як от Vivo X70 Pro Plus. І так, відеоможливості тут порізані, і програмно, і апаратно, але я просто відмовився від ідеї знімати, скажімо, Презентації на смартфон. У мене камера full frame і чудова оптика від Meike, тому я нічого не втрачаю. Втім, апаратні обмеження у смартфона виявились не лише у камери, бо Snap 8s Gen 3 отримав і порізані по частотам ядра, і слабше відеоядро, і набирає на 500 тисяч балів менше в AnTuTu, ніж варіант без S. Звучить як варіант без S, вибачте. І тим не менше, у якості просто робочого агрегата Motorola Edge 50 Ultra виявився феноменальним. Гора пам'яті, запасу продуктивності на десктопний режим теж достатньо. Власне, десктопний режим обмежується зараз лише оптимізацією ПЗ, а ніяк не потужністю процесора. Плюс тут є всі потрібні стандарти передачі даних, включно з Wi-Fi 7 та зворотньою бездротовою зарядкою. А, ну і охолодження тут шикарне. Тому, на відміну від, наприклад, Razr 60 Ultra, якщо я захочу погратись в гру, я пограюсь без перегріву. Безумовно, маю відмітити, смартфон довелось допилювати. По-перше, я придбав силіконовий чохол з MagSafe, точніше, під MagFit від Spiegel. Тримає гірше, але достатньо міцно, щоб EcoFlow Rapid Magnetic тримався і не відпадав. Ну а програмно я поставив лише, по суті, Gesture Navigation, щоб можна було свайпом збоку відкривати шторку перемикачів і повертатись назад. Ну і HedgeCam 2, бо стандартна програма камери не підтримує постійний спалах. Ну і останнє запитання. Що могло б примусити мене в теорії перейти на модель новіше? Наприклад, Edge 60 Ultra. Бо по суті, апаратно мені у цьому смартфоні не вистачає лише Always On Display, а тут екран не того типу, щоб його підтримувати. А програмно лише про режиму камери. Було б, звичайно, прикольно мати підтримку Qi 2, а не Qi1, але мені це не принципово. А ну і в оболонці було б непогано додати можливість обирати джерело звуку для виведення звуку, бо в мене декілька бездротових навушників і Bluetooth-колонка. Я не можу обирати одне або інше, мені доводиться речі відключати. Але навіть враховуючи це, з одного боку, для мене еволюція Motorola зайшла майже в глухий кут. З іншого боку, це і добре, бо я перестав хотіти забагато речей. Мій смак і мої потреби достатньо збалансувались. Я вже не супер задрот-ентузіаст Android і не буду, скажімо, добувати root права для пристроїв, навіть якщо буде можливість. Бо мені з root правами нічого робити. Що досить іронічно, враховуючи назву канала і сайта, але вже що поробиш, як є. Тому моя рекомендація буде, в принципі, універсальною, але все ж. Переходити з Motorola Edge 50 Ultra на Edge 60 Ultra резону дуже мало. Вам треба оновлюватись як мінімум через покоління на Edge 70 Ultra. Особливо, якщо у вас потреби, як у мене, тобто максимум швидкості роботи, мінімум ігор, максимум зручності, максимум гнучкості, мінімум сфокусованої універсальності, як, наприклад, у камер. І це, мабуть, головне, що вам треба пам'ятати. Motorola Edge 50 Ultra – це не відеокамера, це не ігровий ПК, це смартфон. Motorola Edge 50 Ultra. Швидкий, крутий, Мій. І на цьому у мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, яку фішку вам би хотілося мати в смартфонах Motorola, яка примусила вас перейти на цей бренд з вашого поточного. Виділіть якусь одну, якої вам не вистачає, типу топовий процесор, або суперпотужний зум-модуль, або прорежим відеозйомки. Нас читають представники Motorola, так що пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все, я їх просто обожнюю і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та будьте здорові!